Так, я надаю юридичні консультації, поради через свою електронну пошту academic крапка lawyer собачка proton крапка me. Саме так, я відповідаю і консультую на будь-які ваші юридичні запитання чи питання, які ви мені задаєте і питаєте. Саме так. Я навіть консультую з таких тем, як вийти із статусу фізичної особи. Про що не скаже жоден юрист, правозахисник. Також я консультую з кримінальних справ, з цивільних справ, господарських та інших справ. Саме так і ніяк інакше. Ще хотів вам дещо розказати, шановні українці. Кажуть, що земля ваша. Насправді земля не ваша. Коли ви платите податок на землю, там в квитанції пишеться за договір суборенди. Саме так ви платите за договір суборенди. Надіюсь, ви знаєте, що таке договір суборенди і що таке суборенда, і, і, і хто такий суборендатор. От. Хто не розуміє, може почитати, що таке суборендатор. Це той, хто вже у орендатора зняв, в принципі. Ну так, коротко пояснюю. От. Тому що орендатор перездає чиюсь власність, у власника бере і перездає задорого. Щоб ви розуміли. Тобто ви не власники своїх земель, не своїх квартир, нічого ви не власники. У вас є лише право власності, а не сама власність. Так і живемо, шановні українці. Що з цим робити? Багато хто скаже, що з цим робити. Ну, ви ж хочете жити і далі в системі окупаційної Республіки Україна. Допоки ви, допоки ви, саме ви, не скажете, я хочу жити не в Республіці Україна, а в українській державі, де мені гарантована власність і де я не буду сплачувати земельний податок, бо я власник, лише тоді ви станете власником. Повірте мені. Щоб була відновлена українська держава, потрібно ваше бажання. Якщо у вас нема бажання, то ви ніяк не будете застраховані від свавілля республіки, окупаційної під назвою Республіка У Р С Р Україна. Тому, якщо вам потрібна юридична консультація, юридична порада, розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Відповідь на юридичні запитання і не юридичні триста гривень. Консультація звичайна. Ну, порада. Я консультую заплатно, але мої поради кращі, ніж поради Гули і так далі, і так далі. І так званого Тараса юриста, котрий набиває собі кармани, а насправді не захищає своїх клієнтів і радить те, що веде потім до того, що він програє всі суди. Отак. Потім його, їх клієнти і його клієнти мені пишуть, що вони програли всі суди завдяки таким недоадвокатам. Тому робіть висновки, шановні українці, хто є хто. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута консультація з будь-яких норм права коштує п'ятсот гривень. Якщо вас цікавить юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від ста до трьохсот доларів США. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П коштує п'ятсот гривень. Вирішення складних питань з Т Ц К та С П коштує тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд тисячу гривень. Саме так і ніяк інакше. Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, жми в описі до відео обов'язково і роби донати на карту обов'язково. Підписуйся, роби лайки, репости, коменти. Репости це відео в будь-яких соціальних мережах. Цей канал каже правду. TikTok канал, YouTube канал. Хто не знає мій канал на TikTok, будь ласка, підписуйтесь. Олекса називається. TikTok канал. Так і пишіть. І, і пишіть. Е, кому потрібно зв'язатися зі мною на Ютубі, Набирайте Олександр Курінний, правозахисник. Саме так і ніяк інакше. Підписуйся, доб'ємо разом до десяти тисяч. Разом, шановні українці, до перемоги. Ще хотів щось дещо сказати. Мені, мене тут питають, чи витягую я солдат з війни? І, і скільки це коштує? Це коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності ситуації. Так само, так само юридичні консультації стосовно витягу, витягу з Є Р Д П У. Чи роблю я це? Роблю, звичайно, шановні українці. Це залежить від складності питання, яке ви хочете задати при витязі, якщо робити повний витяг. Це коштує до тисячі гривень. Сам витяг кода з Є Р Д П У. Всі документи, а може і більше. В залежності від складності поставлених запитань і документів, які ви хочете отримати, шановні українці. Стосовно витягів з так званих Т Ц К, про які ви мені там питаєте. Скажу так, частина реєстрів зараз закрита. І тому такі правозахисники, як Павліченко, дійсно насправді кажуть, що реєстри закриті, але реєстраційні документи можна отримати через мене. Звичайно, можна. Це може коштувати і більше, ніж тисячу гривень. Ви зрозумієте, чому більше? Може і тисячу гривень. Все в залежності від складності вашого питання. Якщо вам потрібно просто документи, це може коштувати по-різному. Якщо вам просто витяг без документів, а просто витяг, це коштує сімсот гривень. Якщо вам потрібно повністю витяг, це коштує тисячу і більше гривень. Тому що я витрачаю свій персональний час на вас, любі друзі, українці. Я витрачаю свій час на вас, коли ви замовляєте такі в мене послуги. Будь ласка, звертайтеся і замовляйте. Також вирішення питань з Т Ц К і С П я також вирішую питання. Навіть складні питання, про які не кажуть продажні адвокати і юристи, які беруть з вас гроші, а ефекту нуль від того, що вони кажуть. Я кажу завжди практичні речі і ніколи не брешу, на відміну від цих покидьків. Саме правозахисники і, ю-, і адвокати – це покидьки, які вам брешуть. Чому вони вам брешуть?
Тому що в більшості не розуміють, що таке Т Ц К і С П. Т Ц К та С П – це не тільки орган виконавчої влади. Т Ц К та С П – це орган військового управління, який створений Міністерством оборони, а саме сухопутними військами України, керівництвом, командуванням створений, відповідно до постанови Кабінету міністрів. Так і живемо. Підпишись і стань спонсором цього каналу. Зрозумійте, якщо ви не будете мене підтримувати, контент буде рідше виходити, і ви не зможете захистити свої права і свободи. Тому дуже важливо, саме дуже важливо на мене підписатися і робити мені донати за мою роботу. Саме так.